Привіт, друзяшки! І сьогодні ми з вами пограємо не в Brookhaven RP і навіть не в Roblox, а в Super Bear Adventure. Ну, тому що, друзяшки, Roblox, мені здається, не кожному заходить. В лапках не кожному заходить. І за цього я хочу знову вспомнити, що таке ведмедик Барні. Пожартувала я. Барін улітає на Гаїті. Починаємо. Я вже читаю, в принципі, норма. Вход в улей, вход воспрещен. Пчелиная собственность, не входить. Но ми не будемо, ребятки, їх слухати. І ми підемо в ту, короче, пещеру самої королеви Біатріси. Ну як пещеру? Городочок такий, улей королеви Біатріси, можна так сказати, да? Так. Так, алло. Последнее предупреждение, не входить. Но мені якось все одно на ваші предупреждения. Вперед! Да. Угу, хорошо, ребят. Давайте загрузка уровня. Вот, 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 вот. <laughs> Вспоминаємо лазити по деревах, як квадробер. Господи, друзі. Це ті ведмежата такі? А, ну блін. Я, певно, не буду з цими ведмежатами боротися. Не дуже мені, знаєте, хочеться. Ай-яй-яй-яй! Прийдеться. <laughs> Це так смішно виглядає, якщо чесно. Отлично. Ну да, прийдеться, друзі, приходиться нам боротися з цими ведмедями, з цими ведмежатами. Ой, друзяхи. Мені здається. Алло, пчолка. Ку-ку. Раз. Раз і пчолки нету. <laughs> Не дуже я полюбляю цих бджілок, ос. Але це, в принципі, бджілки. Давай, раз. Раз і все. Вананас. Да, я вкрала чужу фразу, ну, ребят. А! О, блін, це було жорстко. Я вам говорю, це було жорстко. Алого, дурна бджілка. Дурна бджілка. Хм. Ой, блін, друзяхи, друзяхи. А ми будемо брати той таїнственний стікер? Думаю, ні. Ап. Блін, мене чуть-чуть глюкне. Із-за цього сорі, якщо не дуже гарно виходить. Я стараюсь. Опа, ура! До Улья, я надіюсь, що ми дійдемо. Опа! Ха-ха! Надіюсь на це. Хоп. А тепер саме головне, потрібно якось вчасно застрибнути. Блін, блін, блін. Ура, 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 ура. Раз. Уху! З першого попитки, з першого разу. Ну я, звісно, молодця.
Угу. Значить, тут якби такі, знаєте, дуже красиво, мені це дуже подобається. Дуже гарно. Там такі в цьому банкі, чи я не знаю, як це називається, але воно дуже, друзі, гарненьке. Але також, друзі, ми не забуваємо, що потрібно бути <laughs> також дуже обережною, адекватною, акуратною. Друзі, надіюсь, це відео зайде. Звісно, якщо я його зніму до кінця. Так. Так. Я сказала вам не стрибати. Я не дуже люблю стрибати. Блін, мені страшно. Мені реально страшно. Друзяки. Хопа. О, бджілка, привітки. Хе-хе-хе. Так, потрібно позбирати монетки, тому що мені щось стає кайфово, коли в мене дуже багато монет. Мені, я не знаю, чи, ну щось так. Мені страшно. Мені страшно стрибати, друзі. Ну нічого, все добре, це всього лиш гра і всього лиш моїх 130 підписників. Добре, що. Ви для мене не всього лиш, ви для мене просто все. <laughs> А! Друзі, а ви в реальному житті так би стрибали, а потім у вас така улыбка була, така типа, нічого, що в цього барина навіть немає посмішки. Ой, улыбка говорю, посмішки. Ми можемо, можливо, тут купити якийсь прикольний скін. О, боже, яка зла, злюка ти. Медведь, отвратительный, но может, я смогу получить от тебя выгоду. Я занята ведением бизнеса. Так, ми можемо панцирь. Панцирь можемо. Панцирь. Так, все, панцирь, панцирь. Панцирь. Тепер в мене є панцирь. А, в мене був, походу, панцирь. Так. Ми можемо цей експериментувати. Та ні, хай цей буде. Я щось не поняла, на що там потрібно тикати, друзяки. Але хай цей буде. Ага. Гигантская гусеница, ты можешь забраться куда-нибудь повыше и прыгать ей на спину. Отлично. Чіка. Може, я за Чіку не дуже гарно читаю, але зато швидко. Ну вот. Так, мені страшно. <laughs> Мені чомусь це страшно. Все добре, друзі. Давайте, давайте. Ту! Ура! Гусениця поміняла колір. Вона стала більш такою, знаєте, більш такою некрасивою, якоюсь болотнього кольору. Коротше, більш темніше. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Опа! Ця гусениця вже червона. Мені залишилося ще трішки. Завжди я, ну, типа, один той же самий не вибираю, але хочу вибрати. А! Мені треба втікати. Ну, от бачите, все, що я говорю, воно як то збувається, навіть якщо я цього, ну, не роблю, в принципі.
Пробуємо! Блін, не вийшло. У мене ще є попиточки. Хоп, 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 хоп. Застрибуємо на деревце і ждемо гусінку. А вона взагалі сюди лазить чи ні? Гусениця тупа! Блін, не вийшло. І я потеряла одне здоров'ячко, одне хп. Ну, бачите, що тільки сказати. Блін, ця гусениця. Певно, я повернуся на своє місце, з яким я починала вже гусеницю бити. Все, конечно. Все кончено, гусениця твоїм вище. Нічого, Чіка. Все буде хорошо, Чіка. Ти мене чуєш вообще? Чіка, все буде ок. Да-да-да. А я ж казала, що це буде ок. Так, і тут відкрилася якась большая штучка. Ну, пробуємо, друзі. Так. Так. Ну, в мене ще так класно ніколи не виходило, якщо чесно. І за цього я це і не знімала. Це, певно, не знаю, вже місяць пройшов. Та, друзі, год. Який місяць, год? Мені страшно, як я буду боротися з королевою Беатрісою. Можливо, я це вже і не буду знімати, якби. А це real страшно. Ой, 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 ура! Три життя, три хп, три здоров'ячка. А що буде, якщо я не думаю, не надо. Отак? О, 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 я попадаю. Ух тишечка, я вже на другий цей, на другу цю кулю, на другий вулик. А також ми звернемо увагу на ці картини. Якісь вони. Ой, не хочу туди. Якісь вони странні. Це, певно, картина ще з СССР. <laughs> Але мені здається, там були люди, але саме для цієї гри зробили бджіл. Це що, послання якесь? Да, загадково. Надіюсь, цю тайну потрібно відкрити. Мені страшно. Там цей? Да? Да, там цей, друзі, да, там мій брат, не пам'ятаю, як його звати, ну привет. Я ждал тебя, барин, какое красивое место, чтобы встретиться вновь. Ты освободил этих медведей лишь для того, чтобы свести мои усилия к нулю. Если бы медведи контролировали королевство, у нас бы было все, чего мы желаем. Ага, конечно. Мы могли бы вернуть силу, которую однажды имели. Может, ты имел, а я и так ее имею. К сожалению, мои сородичи-медведи предпочитают мир и хотят. Ага, конечно. Всіх медведів посадив в плен, а тепер говорить таке. Жить с другими животными в рабстве. <laughs> Поняла? Это ничтожно, какое отсутствие амбиций. Даже ты, мой собственный брат, предал меня. Корнет довольно чудесный, не так ли? Я использовал его силы, чтобы управлять королевой Беатрисой и захватить пчел.
Может, медведя, не пчел? А хотя пчел тоже. Я продолжил свои эксперименты с этим магическим артефактом. И теперь понимаю его лучше, чем кто-либо другой. Теперь я могу управлять разумом медведей. Теперь, когда ты здесь, я могу подавить твои восстания. Не двигайся, больно не будет. <laughs> Наверное. Что? В смысле больно не будет, наверное? Ребята, мне страшно. Але я стрибаю. У! Вау, это было близко. Хорошие рефлексы, брат. Похоже, мне не удастся попасть в тебя этим лазером. Но, возможно, сама королева Беатриса сможет тебя успокоить. Королева Беатриса. Божечко мои ребятка, вы мои лучшие ребятка. У меня осталось в жизни две, а теперь ноль. Возродиться на последнем чекпоинте. Так. Это что, рекламка? Нам рекламки не надо. Вау, это было близко. Ну це ми не будемо читати. Опять королева Беатриса ця зла. Так. И надо сейчас, я так поняла, просто. Короче, бежать і не звертати увагу на цих тупих медведей. Та медвежонок, ти тупий якийсь чуть-чуть. Королева Беатриса ригає. <laughs> Блін, ребята. Походу, це все. Ну, кому понравилось мій ролик, ставте лайкоси на ці відоси. Але, ну, я знаю, що далі я вже без вашої сили не справлюсь. От коли поставите лайк, я зніму все заново, і може тоді я справлюсь. А зараз всім пока, на жаль.